Приглашаю Аліну Бодрікову, експерт з міжнародних продажів у великій будівельній компанії ILKEM YAPI в Туреччині, місто Мерсін. Більше 50 успішно побудованих інвестиційних об'єктів нерухомості.
Доброго дня, мене звати Аліна, я експерт з нерухомості у місті Мерсін, Туреччина. Сьогодні я хочу вас ознайомити з нашою будівельною компанією ILKEM YAPI. ILKEM YAPI є новатором у секторі будівництва. Вона була заснована у 1998 році та має значні успіхи у даній сфері. Все завдяки тому, що ми надавали завжди перевагу якості, інноваціям та задоволенню наших клієнтів. Паралельно у нас успішно розвивається ще декілька бізнесів, таких як добуток мармуру. Ми маємо власну компанію з виготовлення меблів, текстильну фабрику та власну баскетбольну команду, яка грає за Єврокубок. Цілі нашої компанії – це стійкий розвиток та міжнародне розширення. Зараз про все це у невеликому відео.
Part of a vision. Leadership and quality in the construction sector from past to present. Customize your space with our diverse range of options. Pioneering journey in the construction sector. We sustain mining activities by preserving natural resources. Our hotel constructions offer unforgettable experiences to our guests. As İlkem Yapı, we are also actively engaged in the field of sports. And us, İlkem Women's Basketball Team, celebrating success together. İlkem Yapı guarantees quality and innovation at every step. We are here to build the future together.
Ну і, звісно, локація, де ж знаходиться наше чарівне місто Мерсін. Це східне узбережжя Середземного моря у Туреччині. Місто Мерсін – це перлина Середземномор'я. Воно має унікальну берегову лінію протяжністю 321 кілометр, є 11-тим містом за величиною у Туреччині та має багато пляжів, які є відзначені блакитним прапором. Це найвища відзнака якості. Незабаром у нашому місті закінчується будівництво великого міжнародного аеропорту Чукурова, який буде другим після Стамбульського. Це значно розширить пасажиропотік та вантажоперевезення.
Hello. Under the radiance of the sun, in a city where history intertwines with modernity, we find ourselves, Mersin. Our company, İlkem Yapı, is here to bring the unique beauties of this city into your home. Mersin, known as the Pearl of the Mediterranean, attracts attention not only with its splendid coastal areas, but also with its rich cultural heritage, historical landmarks, and warm people.
Friends, Romans and countrymen, give me your ear.
İlkem Yapı, as our name suggests, transposes the unique mosaic image of the city of Mersin into projects that span the traces of history from the Roman era to the present day. We invite you on a journey to acquaint yourself with the historical narratives told by every stone.
Say hello once in a while. When you
Modern shopping centers, cafes, and restaurants filling the bustle of the city center are located near İlkem Yapı projects. Evening strolls along the coast, the enjoyment of the sunset painting the sea in shades of red, all await you in İlkem Yapı projects just steps away from you.
Місто Мерсін – це місто-мільйонник. І, звісно, у нас дуже добре розвинені усі види транспорту, такі як авіаційний, автомобільний, залізничний та морський. Дуже комфортний клімат. Зима у нас м'яка і рідко дуже температура взимку буває нижча за плюс 10 градусів. Мінусу не буває взагалі. Також місто є скарбом історичним, бо на своїй території має багато стародавніх міст з їхньою класичною інфраструктурою. І також місто можна назвати космополітичним, бо саме тут пересікаються нації з усього світу. Зараз на екрані ви бачите три наші найпопулярніші проєкти, будівництво яких було розпочато нещодавно. Зараз коротко я розкажу про всі три. З першим я почну з комплексу Ріо. Тут доступні планування 1+1 та 1+0. Це комплекс з готельною інфраструктурою. За 39 тисяч євро ви отримуєте студію мебльовану і маєте усі права здавати її в оренду абсолютно легально. Це ваш пасивний дохід. Наступним дуже цікавим проєктом є Вегас. Вегас має на своїй території 4 блоки та 10 віл. Це велика територія з мультиінфраструктурою, де є усе необхідне для вашого відпочинку. Тут доступні планування 1+1, 2+1 та 2+1 з терасами і вілли. Вартість починається від 55 тисяч євро. І третій проєкт – це Hayat Towers, це спільний проєкт з Hayat Estate.
Він відзначається тим, що знаходиться дуже близько до моря, усього лише 500 метрів. На території є два блоки, великий басейн, хамам, спа. І цей комплекс прекрасно підійде для повсякденного проживання та для інвестування. Будь ласка, тут ціни починаються від 75 тисяч євро. Наразі у нашій компанії 45 активних проєктів, 25 з яких ми можемо відкрити для вас. Унизу ви бачите QR-код, ви можете відсканувати та ознайомитись з усіма нашими проєктами на нашому сайті. Що ж, поступово перейдемо до аналізу ринку нерухомості у Мерсіні. Ми взяли дані з сайту статистики Туреччини, посилання є у верхньому кутку, ви теж можете ознайомитися. Ми зараз розглянемо, як розвивався ринок Туреччини, а саме Мерсіну, за останні 10 років. На початку 2013 року видано було тапу прав власності іноземцям менше, ніж 1000. А у 2020-му ми бачимо стійкий зріст ринку. Це відбулося за рахунок деяких факторів. Перший фактор – це те, що Мерсін раніше був маловідомий іноземцям. Його обирали лише турки, і це була класна альтернатива західному узбережжю, де значно високий цінник, і тут люди проводили усю свою відпустку, увесь час купального сезону, бо тут було дуже комфортно. Але поступово іноземці почали дізнаватись про місто Мерсін, приїжджати та купувати тут нерухомість. Другий фактор – це те, що держава теж почала здійснювати свої проєкти. Було розпочато будівництво міжнародного аеропорту Чукурова, розпочато будівництво метрополітену та готелів 5 зірок. Ну і, звісно, зовнішні політичні фактори – це те, що на початку 2022 року до нас приїхало дуже багато людей на постійне проживання. Ми бачимо, що у 2023 році був незначний спад, але це нормально для ринку. Зараз ситуація стабілізувалась і йде ринок догори. На наступному слайді ми показуємо розвиток на найближчі 5 років. Ринок буде зростати. Саме чому? Тому що наприкінці 2024 року, здається, міжнародний аеропорт Чукурова, як я вже казала раніше, це значно підвищить привабливість регіону, бо він дозволить розширити пасажиропотік та грузоперевезення. У 2026 році відкривається перша лінія метрополітену, та у 2025 та 2026 році будуть добудовані готелі 5 зірок.
А зараз конкретно за цінами зорієнтую, що ми плануємо у 2025 році. Ціна за 1 плюс 1 сягне 70 тисяч євро, а до кінця 2029 року вона підніметься до 100 тисяч євро. Спираючись на аналіз попередніх років, які ви бачите зараз, я хочу розказати, як усе починалось. У 2020 році квартиру 1 плюс 1 можна було купити за 20 тисяч євро, а зараз вона коштує близько 60 тисяч євро. Але ви знаєте, що у нас є для вас спеціальні пропозиції. Будь ласка, у кого ще будуть питання та хто зацікавлений, підходьте до нас на стенд. І це реальний кейс нашого проєкту, який вже здався, там вже живуть люди. Я хочу показати, як зростав ринок і як заробили наші клієнти, обравши нашу компанію та даний проєкт. ЖК «Елексус», будівництво якого почалось улітку 2021 року, ціна за 1 плюс 1 починалась від 29 тисяч євро. І наприкінці здачі, коли проєкт уже був готовий, ціна сягнула 83 тисячі євро. Я вважаю, що наші клієнти дуже добре заробили і не пожалкували, що обрали нашу компанію і місто Мерсін. Далі я хочу поговорити про ті проєкти, які ми зараз вам презентували. Це перший Ріо, студії від 39 тисяч євро. А на початку будівництва у нас була стартова ціна 39 тисяч євро. І за нашими прогнозами, наприкінці будівництва, коли проєкт буде зданий, ціна сягне 60 тисяч євро. Наступний наш проєкт Вегас. Тут ціни будуть трошки вищі, бо тут квартири планування 1 плюс 1 ми беремо за основу. А на початку будівництва 55 тисяч євро і наприкінці при здачі 92 тисячі євро. При самому консервативному розрахунку дохідність нашого проєкту буде від 25-30%. Що ж, на сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. У кого ще залишились питання, будь ласка, підходьте до нас на стенд, ми вас проконсультуємо. Гарного дня!